Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні черговий випуск, але сьогодні випуск не про рейс, сьогодні випуск про те, як я обкатую, власне, фуру, яку мені пропонують. Фура фактично нова, як ви можете бачити. А, Фура після незначного Д Т П, є невеликий дефект, але в цілому, в цілому фура практично нова. І за ті кошти, що мені її пропонують, її хочу брати і Леську на неї, власне, посадити. Про ціну, про ремонт, про це все ми поговоримо пізніше. А зараз давайте обкатаємо цю фуру і подивимося, що, власне, вона з себе представляє. Тому що наразі вона має саме такий вигляд. Ну що ж, давайте подивимось. А перш за все, панелька і а, сам салон, він достатньо сучасний, фура нова, як ви можете бачити. А, все в порівнянні з тією фурою, на якій їжджу я, значно сучасніше, прикольніше і, перш за все, непривично. От я звик до своєї панелі, до своєї кабіни, і те, що я бачу в цьому салоні, це значно апгрейднутне, розумієте? Типу, ще, до речі, сюди можна вліпити екран для того, щоб дивитися ходячих мерців, наприклад, або руху кабіну, або криптодона, так далі і тому подібне. А, немає спального місця, звісно ж таки. А, на таких фурах це мінус, але я вам кажу, ті гроші, за які мені її пропонують, а, це фактично даром. Враховуючи те, що фура, ну, практично без дефектів, розумієте? Вона реально нова. А, желізо в ній топове, а, все в ній чітко, ви бачите по салону, що вона офігенна. А, потрібно розвал зробити, а, потрібно загнати на шап, подивитися в цілому, що там і як. А, може, де якісь там резиночки перетерлися і все, а так можна сідати на неї спокійно і їхати. І от що круте, дзеркало стає так, як треба, і ті, що треба. Так, давайте ми подивимося. Я, до речі, оновив софт.
І на своїй, і як ви бачите, на цьому, на цій фурі, на джі пі ес вже а, також оновлений а, софт є, і виглядає це, звісно ж таки, посучасніше. Так, я хочу вибрати шап і поїхати в шап а, для того, щоб а, вони зробили оцінку. Типу, в мене є тут в місті а також а, гараж, де можна поремонтуватись, але ми зробимо прогоночку, ми подивимося, що машинка з себе представляє в цілому, і будемо вже вирішувати. До речі, посадка якась у ній незвична така, понижче, чи через те, що лобове скло менше, чи що. Але я якось себе, знаєте, так зжато відчуваю, достатньо дивно. А після типової американської фури, а те, що я бачу на цій, це щось нове, звісно ж таки. Так, увімкнемо фари, подивимося. Так, бак мені повний дали. Зараз ми подивимося, що по світлові, що по швидкості е, можна з неї видавити. І будемо вирішувати. А Лесі я ще не показував. В цілому я говорив, що я її посаджу на червону фуру. Але якщо я візьму цю за ті кошти, які мені пропонують, то, звісно ж, я краще посаджу її а, на цю. Тому що вона більш сучасна, вона в ідеальному стані, і для дівчини вона однозначно буде поцікавіше, ніж та фура, на якій їжджу зараз я, і на яку пропонував садити її. Тому, якщо що, ту ми оставимо чоловікам, нехай пробують, а цю ми візьмемо і будемо дивитися. А щоб ви розуміли, така в точно такій же комплектації фура з салону. Ну, по факту, ця фура також з салону, тому що вона фактично нічим не відрізняється від тієї. А вон, ця фура була куплена а, пів року тому, тому я, ну, вона бралася з салону, тому я можу сміло сказати, що ця фура з салону. Ну, фактично вона на гарантії. Все як треба. А нова фура в такій комплектації двісті двадцять тисяч доларів стоїть. При тому, що вона обрізана, при тому, що вона без спальника. От в цій комплектації, що зараз я знаходжуся, двісті двадцять тисяч доларів. Це, вибачте мене, достатньо багато. І знову ж таки, ви просто почуєте фінальну суму в кінці цього відео, і ви зрозумієте, чому я хочу її брати. Ну, дивіться, ми йдемо сімдесят кілометрів, а воно навіть не відчувається. От наскільки велика різниця, знову ж таки, між моєю фурою вісімдесятих років і цією фурою двадцятого року випуску.
Ви подив-, ну, макс-, максимально плавний хід, максимально плавний поворот, в-, взагалі немає ніяких нарікань. І, типу, я, ну, Лесі можу просто позавидувати в хорошому сенсі цього а, поняття, що вона буде на такій фурі розсікати. Блін, вона коли буде під'їжджати на тракстоп, всі будуть челюстяхи відвалювати, тому що на тракстопі немає практично ніколи фури двадцятого року випуску. Всі будуть підходити і просити сфотографуватися, розумієте? А ще ми її а, резинки поміняємо, прокладки поміняємо і все. Вона тупо з салону. І буде Леська казати, що от купила фуру собі з салону, от ганяю, а прийшла до е, Kabina Logistic, беру в них закази, постійно є, все чітко, і працюємо так от на таких умовах. І люди також захочуть йти до Рухи Logistic, до Kabina Logistic, розумієте? Kabina Logistic — це буде рівень, це рівень. Тому з цього все і починається. Не можна садовити на якесь лайно своїх робітників, тому що робітники і їхні а, фідбеки іншим водіям – це найкраща реклама. І якщо я хочу збільшувати свій штат, і якщо я хочу, а, щоб люди до мене приходили, то я маю давати їм ось такі фури, розумієте? двадцятого, вісімнадцятого року випуску, двадцять другого року випуску. Ось отакі машини, такі агрегати. І люди будуть приходити і хотіти їздити, хотіти більше йти в рейс. Розумієте? Тому будемо працювати і рухатися саме в цьому напрямку. Що я вам хочу сказати? Дивіться, я іду сімдесят п'ять і, ну, я не відчуваю їх взагалі. А, я думав робити розвал, його не потрібно робити, фуру взагалі не носить, вона іде рівним ходом. І, ну, в мене нарікань по ній поки що нема. Ми проїхали, я не знаю, скільки ми проїхали, а, миль сто п'ятдесят, мабуть, уже проперли. І жодної проблеми, подивіться, буквально жодної проблеми. Вона просто як по маслу їде. Навіщо? Навіщо? А її продають, я не розумію. Але я радий, що мені її запропонували. Це, до речі, прикольно також. Я не розумію, чому її не запропонували моєму босові, бо фура бомбезна, і боса вони знають, і знають, що в боса велика компанія, і він викуповує фури постійно, особливо по таких цінах. Але запропонували мені, тому я вдячний.
Скоріш за все, що я її буду брати. І, скоріш за все, що на ній буде їздити саме Леся. А Інокентію, Інокентію ми щось підберемо, або ж, власне, віддам Інокентію свою червону фуру. Нехай їздить на ній. Вона також класна. Я на ній відкатав не одну тисячу миль, тому я про неї нічого поганого не можу також сказати. Вона цілком нормальна. Так, не така сучасна, но вона, як би то мовити, аутентична. В ній також щось є таке прикольне, тому не знаю. Мені подобаються фури вісімдесятих, да, можливо, зараз вони не такі а, практичні, не такі сучасні. Але, чесно вам скажу, я би ту фуру не міняв, їздив би на ній сам. А, типу, софт я собі перепрошив, софт мене влаштовує. Дивіться, у нас тут є шап. Давайте заїдемо на цей шап. А, перепрошив, все окей, а, жодних нарікань у мене немає. А, єдине, що спальник. Спальник я не можу поставити на а, ту фуру, то як воно є, бо не зазначено там це. Тому без неї. Але в цілому, в цілому вона класна. Так, ну що, друзі, ось така фура. А, зажену її на шап, подивлюсь, що мені там скажуть, скільки обійдеться ремонт. А, і в цілому планую брати.